Уже за 3 тижні осінь повноцінно вступить у свої права і відлік розпочне рік навчально-трудовий. А поки що усі від великого й до малого насолоджуються сонцем і відпочинком. Позаду вже 2 місяці літа, проте спекотний серпень зовсім не налаштовує на робочий лад. Хтось уже встиг поніжитись на морському узбережжі, похлюпатись у водах Шацьких озер чи подихати кришталевим повітрям зелених Карпат. Втім, чимало наших краян лише планують гайнути кудись подалі від задушливих міських мурів. Аби з'ясувати, якому відпочинку надають перевагу червоноградці, творча група Бужнету провела опитування на вулицях нашого міста.
Ви вже відпочивали цього року?
Так, відпочивали.
О, і де відпочивали?
В Шацьку.
Як вам там сподобалося?
Нормально.
А в яку суму зараз обходиться відпочинок у Шацьку?
Та ми не рахували, не знаю.
Ну, а найбільші витрати на що?
На що тратили?
Найбільші витрати, як ви вважаєте, на що, коли відпочиваєш?
Я не знаю на що, на все, що захочеш, як хочеш відпочивати, залежно.
Ні, ну на розваги чи на їжу.
Та і на розваги, і на їжу, на все.
Ви вже відпочивали цього року десь?
Відпочивали в Шацьку.
І де? Як вам сподобалося?
Сподобалось, на гарну погоду попали. <laughs> Правда, трошки <laughs> перегоріли.
І як зараз, як дорого обходиться зараз відпочинок в Шацьку?
Ну, ми їхали з нашими родичами, вони путівку мали, так що нам практично харчування тільки обійшлось. А так, їсти мало, багато плавати, спортом займатися може бути недорого. Ну, взагалі, ну, як чула, так десь без харчування, як їдуть відпочивати Шацьк, так можна 50 гривень, з харчуванням 130 гривень на людину. А далі ми не їздили, не знаємо далі.
Якось розважались з дітьми?
Та, найкращий відпочинок і розвага — це була водичка. <laughs> Ну, а так, атракціони, то ми на горку ходили.
Літо – гаряча пора відпусток. Однак далеко не усі мають можливість свій законно зароблений відпочинок провести десь біля водойми або в горах. І причини на те у кожного свої.
Ні, не відпочивала.
Чому?
Немає можливості, роблю ремонт.
А наступного року поїдете?
Якщо назбираю гроші, <laughs> зроблю до кінця ремонт.
Ви вже цього року десь їздили, відпочивали?
Ні, ще.
А чому так?
А тому що працюю.
А коли ж відпустку?
Буде через пару днів.
І куди плануєте?
Нікуди.
Залишитесь в місті?
Залишуся.
А куди б хотілося?
За кордон.
Дома. Дома і друзів на дачі.
Нікуди не їздили?
Нікуди не їздила, бо мала випускника, тобто четверокурсника, закінчував четвертий курс бакалавра, поступав на п'ятий курс, і ми займалися поступанням.
І не плануєте вже цього року нікуди?
Ну, вже все. 31 день відбули. Все, хіба на вихідні, може, ще де до Шацька. І все.
А куди саме в Шацьк, якщо будете планувати?
На базу від четвертої шахти, від шахти Відродження.
Вам там подобається, ви вже там відпочивали?
Постійно.
Як вважаєте, скільки обходиться відпочинок в Шацьку, якщо, наприклад, на вихідні?
Ну, якщо на вихідні, напевно, дорого, тому що в частному секторі, наскільки я чула, що дуже дорого, від 100 до 160 гривень навіть може бути на добу. Ну, якщо в палаточному містечку, то, звичайно, дешевше. Якщо на базі, то ще дешевше.
Та відпустка не дуже часто виходить, щоб відпочивати. Більше робота, дом. Відпустка то таке. Як вихідні будуть, так і відпочиваю. Деколи на зелених морях.
Зрозуміло. Як ви думаєте, а скільки зараз обходиться відпочинок, ну так, середньостатистичному українцю, червоноградцю?
Де?
Не знаємо поняття.
Ну, наприклад, на морі або на Світязі, оскільки ви тут.
Ну, якщо на Світязі, то там в районі, я думаю, гривень 700 на тако на вихідні. А якщо на Крим, то набагато дорожче, <laughs> тисяч 5 як мінімум на одного.
Значна частина червоноградців, зокрема молодь та родини з дітьми, проводять свої канікули на морському узбережжі.
Ви вже відпочивали цього року?
Ще ні.
А плануєте?
А планую.
А де?
А в Криму.
І коли ж їдете? І куди?
Не знаю, як тільки виздоровію. В Крим, ну там, ну, напевно, що на південний берег, ще конкретно не можу сказати.
І як дорого обходиться тепер відпочинок в Криму? Які ви витрати плануєте понести під час відпочинку?
Ну, не знаю, однозначної відповіді сказати не можу.
Ви щороку так відпочиваєте? Чи ви міняєте місця відпочинку?
Відпочиваємо кожного року в Криму.
На одному місці чи десь мандруєте?
Ми мандруємо.
Машиною?
Ні. Ми кожного року вибираємо конкретне там місце, де ми маємо зупинитися.
А яке місце вам найбільше подобається в Криму?
Ну, минулого року мені дуже сподобався Партеніт.
А цього року поїдете теж туди?
Ну, не знаю ще. Зараз чоловік з дочкою біля Євпаторії, а коли я вже туди приїду, то вже побачимо, де будемо.
Як вважаєте, в яку ціну, в принципі, обходиться відпочинок на морі, зокрема в Криму?
Ну, на чоловіка, напевно, не менше 4 тисяч.
У вас же цього року відпустка була,
Ні, ще не було.
але плануєте відпочивати?
Планую.
І де саме?
Десь за кордоном, напевно.
І ще не визначились куди?
Ні, ще не визначились.
А як дорого обходиться відпочинок за кордоном?
Приблизно в ті самі кошти, що на Україні, що в Криму, в Ялті.
Які основні видатки під час відпочинку?
Проживання, харчування.
Цього року я робила такий екскурс по святих місцях. Зарваниця, Крехів, Заглинне. І наразі ще планую на Світязь.
На скільки днів?
Я думаю, на днів 3 вистачить, ну до 5 максимально. Тому що немає, ну, хто як любить відпочивати, знаєте? Я, наприклад, не люблю пектися на сонці, через це мені покупатися вистачить пару днів.
У нас діти спортом займаються, ми з чоловіком по роботі їздимо, так що ми все посвячуємо, все поєднуємо з роботу, з відпочинком, святі місця дійсно.
А які саме?
І Крехів, і Рим, і Зарваниця, і, ну, тяжко зараз згадати все.
А багато людей, от, власне, з вами разом їздять, екскурсують.
А як А як же? Запрошуємо також, щоб з нами веселіше і щоб люди скористали щось духовного, корисного, здоров'я.
На Світязі, в Буковелі була. Зимовий курорт, але дуже там цікаво влітку.
І що вам сподобалося в Буковелі?
Дуже гарна природа. Надихає до дивно взагалі, коли люди привикли, що там всі йдуть відпочивати на зимній відпочинок. А тут природа вдохновляє навіть туди їхати в літній період.
Піднімались на підйомнику?
Обов'язково. Ну, працює тільки один невеликий підйомник, але з нього унікальні, <laughs> такі природні зрелища, що я кажу.
А окрім Буковелі, де ще були в Карпатах?
Ну, Яремче, походу, як їхали, заїжджали.
І де саме були в Яремче?
Тільки на водоспаді, ну, я не пам'ятаю на якому. Ми так заїжджали вже, бо з маленькою дитинкою були. І віддихали, брали на прокат велосипеди, сідали цією сім'єю, старі, молоді. І дитина була чотирирічна з нами, і ми всі їхали, просто їхали по лісу, в гори їхали так на велосипедах.
Чимало наших краян надають перевагу відпочинку, котрий поєднує в собі і користь, і задоволення. Щороку люди, які прагнуть оздоровитись і попити цілющої водички, вирушають до Моршина, Трускавця, Східниці, Великого Любіня та інших курортів нашої держави.
Ви вже відпочивали цього року?
Так, відпочивала.
І де?
В санаторії Хмельники.
Ага, ви, напевно, з лікувальною метою.
З лікувальною.
І щось лікували?
Ну, Ясно.
Підліковано. Багато людей туди їздять і відпочивати, і лікувати.
Багато лікуватись, багато їдуть. Радонова вода, звісно.
Як дорого обходиться путівка в такий санаторій?
Я не знаю. Я брала в соцстрахі на роботі, так що 30%, 20 навіть відсотків від стоїмості, а путівка 6 тисяч приблизно, от порахуйте.
Ви відпочивали вже цього року?
Відпочивав.
І де?
В Любіні Великому.
А, ви там, напевно, на курорт їздили?
На курорт їздив.
Лікувалися.
На курорт їздив на лікування.
А так лише заради задоволення, не заради лікування не відпочивали?
Раді задоволення не відпочивав.
А як ви вже
Відпочиваю раді задоволення на ставку на Кумарево.
То вам, напевно, там зовсім дешево обходиться відпочинок, правда?
Зовсім дешево, дорога нічого не вартує. Велосипедом через ліс проїхатися і вже на відпочинку.
І найкращий відпочинок, напевно.
Ну, не скажу, що найкраще, але як нема кращого, то такий достатньо.